Закінчилася зустріч між хокейними клубами «Сокіл» та «Кременчук». Поруч зі мною зараз тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, трошки коментарів щодо сьогоднішньої зустрічі.
Ну, якби в цілому гарна гра, е, запальна, як завжди, з Соколом. е, Ну, але рахунок на табло. М, Програли, да, е, помилки були, тому були неоправдовані шайби.
А наскільки от сьогодні відчувалася відсутність Віталія Ляльки, оскільки він пропускав цей матч через дискваліфікацію, а наскільки це вплинуло на остаточний результат сьогоднішній?
Ну, остаточний результат не впевнений, що вплинуло, але Віталій завжди, ну, душою і серцем в команді. Звісно, його не вистачало. Е, Хлопець лідер, професіонал, тому, ну, звісно, не вистачало його.
Боротьба за плей-офф все ще триває, за перше місце в регулярці. А чи все ж таки буде вже складно поборотися за нього?
Ну, трошки я не пам'ятаю, там з ким, е, коли гра, е, яка, ну, не готовий відповісти на це питання.
Дякую вам за коментар. Поруч зі мною зараз головний тренер команди «Сокіл» Олег Шафаренко. Ви сьогодні виграли чотири три. Дайте пару коментарів одразу ж після гри.
Е, Так, ми дуже задоволені сьогоднішньою перемогою, тому що це перша гра після перерви і такого ігрового тонусу немає в команди. Втратили це через е, цю, цю перерву, але ж ті гравці, які не втратили цей тонус, сьогодні зіграли дуже добре і допомогли команді виграти.
От з приводу гравців, якраз сьогодні в складі «Сокола» дебютували двоє новачків. Це Ілля Крикля та Євген Ратушний. Чи задоволені ви сьогодні їхньою грою та і загалом поділіться своїми враженнями від цих двох гравців?
М, Ну, це сто відсотків підсилення перед іграми плей-офф. А сьогодні хлопці зіграли добре, але є вдосконалювати що, тому чекаємо від них ще більше потужної гри.
І сьогодні в заявці були відсутні Максим Жеребко та Данил Римар. Чим це пов'язано і наскільки швидко ми зможемо їх знову побачити у обоймі команди?
Ну, щоб е, у Дані була ігрова практика, так, більш е, пристойна, він е, дограє цей сезон у Штормі, е, нема е, в нього ні- ніяких пошкоджень, все добре. А Максим Жеребко травмований, лікується. Ми наразі не маємо ще дат, коли він вийде, але чекаємо на нього.
Дякую за коментар.
Дякую.